Свято Миколая – одне з найулюбленіших у малечі. За своє життя Миколай встиг зробити чимало добрих справ, а нині у нього чимало послідовників. До Дня Святого Миколая громадська організація «Бджола» завітала до дитячої лікарні. Разом із активістами організації провідали малюків, які перебувають на лікуванні. Прийшов і чарівник з казковими героями. Кожен пацієнт отримав від гостей солодкі подарунки.
Жодна дитина не любить потрапляти до лікарні, а особливо неприємно малечі хворіти у предсвяткові дні. Тож активісти громадської організації «Бджола» вирішили їх порадувати, підняти настрій і побажати найшвидшого одужання.
Сьогодні разом з представниками громадської організації «Бджола» привітали дітей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні дитячої лікарні. Побажали, щоб наші дітки слухали своїх батьків, хорошо навчалися в новому році, відчували себе гарно, не боліли, а також займалися спортом. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої України. Подарували подарунки солодкі. Ну і бажаємо миру у новому році.
Піклування та підтримка дітей є одним із головних векторів роботи громадської організації. Активісти «Бджоли» систематично проводять різноманітні активності, розважальні, освітні та благодійні заходи.
Сьогодні до нас завітали активісти громадської організації «Бджола» і привітали наших маленьких пацієнтів з святом Святого Миколая. Подарували солодкі подарунки, побажали успіхів і мирного неба для нашої України. Від імені всіх наших пацієнтів і працівників висловлюємо щирі слова подяки громадській організації «Бджола» за надані подарунки, за увагу до нашої лікарні.
Дуже важливо дарувати усмішки дітям та підтримувати їх любов'ю. У єднанні душ та сердець українців держава вистоїть, скільки б усього не руйнували вороги.